Україні буде треба лідерів у всіх сферах, які мають цінності, які мають любов до України, любов до українців, любов до нації і розуміють, що взагалі таке Україна і скільки поколінь воювали за незалежність і волю. І саме Пласт — ця організація, що вивчає цих лідерів і готує їх займатися майбутністю України.
Єдине, що я хочу, щоб Пласт став таким, як сказав Євген Глібовицький, щоб він став сильний, щоб вас стало багато. Головне завдання Пласту – стати великим. Ви маєте бути скрізь, не має бути жодного містечка, де немає Пласту.
У сумерку півночі шатра застиг, мов у чорному безрусі ліс, лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт. Над ватрою постаті юні хлоп'ячі заслухали Золото слів, що лились, про славу минулу, по мрії гарячій, про волю, що прийде колись. Заслухались кедри горганської ночі, і олінь ішов по долинах верхах.